Ми намагаємося зрозуміти первинний задум Господній про церкву, щоб краще усвідомити і наше місце, наше християнське життя у великій єдності церкви. Раніше ми сказали, що церковна єдність покликана до життя і підтримується Святим Духом, зберігається і розвивається апостольським служінням. І єдність, яку ми називаємо церквою, поширюється не лише на усіх вірних у конкретний історичний період, але охоплює всі часи і всі покоління. Отже, у наявності подвійна універсальність. Універсальність синхронна, ми єдині з вірними, що живуть в усіх куточках світу, і так звана діахронічна універсальність, тобто усі часи належать нам, усі вірні, ті, хто жив у минулому і ті, хто житимуть у майбутньому, складають з нами одне велике ціле. Дух гарантує діяльну присутність таємниці в історії, захищає її здійснення у віках. Завдяки Утішителю досвід єднання з Воскреслим, набутий апостольською спільнотою біля витоків церкви, можуть пережити усі наступні покоління, адже цей досвід передається і стає реальним у вірі, культі і єдності народу Божого, мандруючого в часі. Так і ми в пасхальний час переживаємо зустріч з Воскреслим не просто як подію минулого, але в єдності віри, літургії і життя церкви. Ця передача рятівних благ силою Святого Духа, що преображає християнську спільноту в постійне здійснення первинної єдності, полягає в апостольському переданні церкви. Воно називається так тому, що народилося зі свідоцтва апостолів і спільноти учнів перших віків, під водійством Святого Духа і було передане в книгах Нового Завіту, у житті таїнств, у житті віри. До нього, до цього передання дійсної реальності дару Ісуса, церква завдяки безперервній спадкоємності апостольського служіння завжди звертається як до свого фундаменту і своєї норми. Ісус під час свого земного життя обмежив служіння проповіддю дому Ізраїлевого. Проте дав зрозуміти, що його дар призначений не лише народу ізраїльському, але всьому світу в усі часи. Воскреслий недвозначно поклав на апостолів обов'язок учити всі народи, обіцяючи, що буде з ними і допомагатиме їм до кінця часів. Проте загальний характер спасіння вимагає, щоб спогад Пасхи здійснювався в історії безперервно, аж до славного повернення Христового.
Хто робить реальною рятівну присутність Ісуса Христа через служіння апостолів, предстоятелів есхатологічного Ізраїлю і все життя народу Нового Завіту? Відповідь очевидна – Святий Дух. Книга діянь святих апостолів, продовжуючи образ Євангелія від Луки, живо являє взаємопроникнення між Духом, посланцями Христовими і зібраною ними спільнотою. Завдяки дії Утішителя апостоли та їх наступники можуть виконувати в усі часи місію, отриману від Воскреслого. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї й Самарії, аж до краю землі. Це обіцяння, що спочатку здавалося неймовірним, виконалося вже в апостольські часи. Свідки йому цьому ми і Дух Святий, якого Бог дав тим, хто кориться йому. Отже, сам Святий Дух через покладання рук і молитву апостолів освячує і відправляє нових місіонерів Євангелія. Цікаво зауважити наступне. У деяких уривках говориться, що пресвітерів у церквах поставляє Павло. Проте також стверджується, що саме Дух ставить пастирів стада. Виходить, дія Духа і Павла якнайглибшим чином проникають одне в одного. Під час рішень, виключно важливих для життя церкви, Дух веде її. Ця присутність і водночас водійство Святого Духа особливо відчувається на Єрусалимському соборі, в завершальних словах якого звучить ствердження «Бо вгодно Святому Духові і нам». Церква росте і мандрує в страху Господньому і втішенням Святого Духа. Таке постійне здійснення діяльної присутності Господа Ісуса в Його народі, що реалізовується у Святому Дусі і утілюється в апостольському служінні і братерській єдності, і є те, що в богословському значенні розуміється під словом «передання». Це не просто матеріальна передача того, що спочатку було дане апостолам, а діяльну присутність Господа Ісуса, розіпнутого і воскреслого, який супроводжує і направляє в дусі зібрану ним спільноту. Передання – це єдність вірних із законними пастирями в історії, єдність, яку Святий Дух живить, забезпечуючи зв'язок між досвідом апостольської віри, яким жила перша спільнота учнів, і актуальним досвідом спілкування з Христом у Його церкві.
Інакше кажучи, передання – це органічна безперервність церкви, святому храму Бога Отця, утвердженого на основі апостолів і скріпленого наріжним каменем Христом через животворящу дію Духа. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись злагоджено, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви будуєтеся духом на оселю Божу. Завдяки переданню, що захищається служінням апостолів і їх наступників, вода життя, що витекла з пронизаного боку Христа, і його рятівна кров досягають людей в усі часи. Так, передання – це постійна присутність Спасителя, який йде назустріч до нас, щоб у славу Отця зцілити і освятити нас у дусі через служіння своєї церкви. Завершуючи і підводячи підсумок, ми можемо сказати, що передання зовсім не передача подій слів, збірка мертвих букв. Передання – жива річка, що зв'язує нас з витоком, жива річка, в якій завжди є присутніми витоки, велика річка, що веде нас у гавань вічності. І так у цій живій річці знову і знову виконується Слово Господнє, яке ми почули на початку зустрічі від читця. Ось я з вами по всі дні до кінця віку.